Щоб побачити піраміди, не обов'язково їхати до Єгипту. Варто лише завітати до оселі уманчанина Бориса Сідлецького. Він власноруч виготовляє піраміди, оскільки вірить, що в них закладені великі цілющі властивості. Як приклад, наводить власну родину. На його думку, саме завдяки встановленій на городі піраміді його сім'я живе здоровою і щасливою. Познайомилися із чоловіком, що має таке незвичне захоплення, наші кореспонденти.
Ось піраміда, вона стоїть в мене в городі. І мене питають, чи не заходжу я внутрь, чи що я з нею роблю. Я скажу, нічого не роблю, вона просто стоїть, тому що радіус дії її дуже великий.
Пірамідами уманчанин Борис Сідлецький цікавився з дитинства. На його думку, вони мають незвичайні і цілющі властивості.
Піраміда має дуже багато властивостей, але саме головне її правильно установити і правильно побудувати. Якщо це не, ну, ці параметри не, якби цей, не совпадуть, то вона працювати не буде. А якщо піраміда працює, то це залог здоров'я людини і молодості, і довголіття.
Для себе виготовив піраміду і встановив її на власному городі уманчанин три роки тому. Відтоді, каже, жодного разу не пожалкував. Поки Умань грипує, у його сім'ї усі здорові. Він, дружина та троє дітей. Піраміда витягує хвороби та дезінфікує оселю.
Це маленька така піраміда, тому що з пірамідами я експериментую зараз, тому що треба вгадати і пропорцію, і угол, і як її повернути. Ось. Піраміда, вона якби структурує простір, в ній і рослини ростуть швидше, і живіше. І, ну, це все поки ізучаю її властивості, тому що властивостей дуже багато. І всі хвойні, оце йолка, йолка розшифровується як ето.
Сусіди Сідлецьких спочатку з острахом дивились на захоплення Бориса. Зараз кажуть, нехай краще піраміда, ніж алкоголь чи наркотики.
Я живу неподалік від Бориса. Я бачу, що в нього абсолютно здорова, щаслива родина, сім'я, жінка. В цьому щось є, мабуть, в цих пірамідах.
Хтось може вважати Бориса Сідлецького диваком, проте він вірить, саме використання древніх секретів єгипетських фараонів допомагає йому залишатись міцним і веселим. Світлана Пічугіна, Володимир Гамалиця, ВІККА Новини.